Шукаєте адвоката по кримінальному праву? Ваші права порушені і ви бажаєте притягнути винних осіб до відповідальності? Або навпаки, проти вас порушили кримінальну справу, а ви бажаєте отримати її законний та неупереджений розгляд? В такому випадку не варто зволікати, а необхідно якомога раніше звернутися до адвоката по кримінальному праву, бо чим раніше ви почнете відстоювати ваші права, тим більше у нас буде можливостей для досягнення бажаного результату. Адвокатське об'єднання «Лінія твоєї оборони» – це група адвокатів, які можуть здійснити комплексний супровід кримінального провадження від моменту складання заяви про злочин до моменту виконання рішення суду. Ми спеціалізуємось на злочинах проти життя та здоров'я людини, злочинах проти власності, таких як крадіжка, грабіж або шахрайство, кримінальних правопорушеннях у сфері господарської діяльності, економічних та інших злочинах. Звісно, що на сьогоднішній день одними із найактуальніших запитів від наших клієнтів є вирішення проблем у сфері військових злочинів, таких як самовільне залишення військової частини та дезертирство, а також злочинів проти основ національної безпеки України. Адвокати лінії твоєї оборони здійснюють захист клієнтів на етапі досудового розслідування та судового розгляду, оскарження та виконання вироку суду. Звертайтесь до нас за отриманням безкоштовної консультації, і ми оберемо найефективніший шлях до відновлення ваших порушених прав, а також притягнення винних осіб до відповідальності.